РЕБ розроблений у Вінниці, а ще партію дронів для знищення ворога отримала сто двадцята бригада Т Р О. Стартувала реєстрація на участь у другому сезоні змагань «Пліч-опліч». Доколи приймають заявки від команд. Працюють автокрани і перекрито вулицю з інтенсивним рухом, де у Вінниці замінювали аварійні електроопори. Час новин на телеканалі «Віта». Всі найактуальніші події доби, що минає, у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення України. Армія Р Ф завдала удару по густонаселеному Київському району Харкова. Попередньо одна людина загинула, є постраждалі. Перед тим вранці дві ворожі ракети прилетіли і по індустріальному району. Пошкоджено цивільне виробництво. двадцять вісім людей отримали поранення, сімнадцять з них госпіталізовані. Ніч на восьме жовтня була безсонною і для одеситів. Окупанти запустили на Одещину дев'ятнадцять шахедів та дві балістичні ракети. вісімнадцять безпілотників вдалося збити силами П П О та оборони. Проте один влучив у квартиру багатоповерхівки в Чорноморську. На щастя, мешканцям будинку вдалося врятуватись.
Якось так рухалися до виходу всі. Не знаю, наче Бог вів. Балкон повністю вигорів. Пожежники приїжджали, навіть залишився двигун від шахеда. Да. Сказали, заберуть потім.
Засіб радіоелектронної боротьби вінницького виробництва передали сто двадцятій бригаді Т Р О, яка захищає країну на східному напрямку. Пристрій розпізнає ворожі цілі на всіх частотах. Які дрони може знешкоджувати та як іще громада допомагає оборонцям, дивіться у сюжеті.
двісті еф пі ві-дронів, які нещадно нищитимуть ворога. Таке підкріплення передали бійцям, які несуть службу на передових позиціях фронту. Ці дрони працюватимуть у парі з розвідувальними мавіками, які сто двадцята бригада отримала кілька тижнів тому.
Мавік визначає ціль, і тоді вже оператори F P V заряджають от таку пташечку, заряджають її бойовим зарядом, і вона летить працювати по живій силі, по техніці, по бліндажах, по укріпленнях противника. F P V – це фактично сучасна артилерія.
Підкріплення від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу отримала Вінницька бригада, яка від початку повномасштабного вторгнення активно бере участь в оборонних та наступальних операціях.
Передаємо для того, щоб дійсно ви досить ефективно виконували бойові завдання на різних ділянках, тим більше, що ми знаємо, що сьогодні наші батальйони вінницькі знаходяться в досить гарячих точках на сході країни. Дякую вам.
Підсилили військових і ребом. Виготовив його вінничанин.
Радіус від чотирьохсот п'ятдесяти метрів до кілометра з направленими антенами порядка півтора-два кілометра. Він розрахований для знешкодження еф пі ві-дронів, а також є можливість розвідувальні дрони «Мавіки», ді джей відганять, бо їх, в принципі, практично посадити неможливо.
Вінниця вже готує чергову партію допомоги для наших оборонців. Безпека та оборона залишається пріоритетом роботи. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Нелегально за кордон намагались потрапити чотирнадцять військовозобов'язаних українців. Чоловіки діставались з кордону малими групами, щоб бути непомітними для прикордонників. Та нова тактика не допомогла потрапити до Молдови. Кожен із чоловіків заплатив від ста двадцяти до ста шістдесяти тисяч гривень власнику анонімного телеграм-каналу, який і придумав таку схему. Втім, вона не спрацювала. Всі три групи зупинили та затримали. Їхню подальшу долю визначатиме суд. Кращі серед учнівських спортивних команд. Стартувала реєстрація на участь у другому сезоні змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Складатиметься проект з п'яти етапів, починаючи з шкільного, далі на рівні громади, району, області та нарешті всеукраїнський. Триватимуть змагання протягом десяти місяців. У першому сезоні шкільної ліги участь взяли понад п'ятнадцять тисяч учнів, а це майже дві тисячі команд. Вінниччина увійшла в трійку кращих. Зареєструватись на участь у другому сезоні всі охочі можуть до тридцятого жовтня.
Цьогоріч змагання проходитимуть з семи видів спорту, і окрім вже знайомих усім нам баскетбол, волейбол, футзал, спортивні орієнтування та черлідинг, у нас додається гандбол та регбі п'ять, тобто сім видів спорту цьогоріч мають можливість наші школярі проявити свої здібності.
Прослужили декілька десятиліть, але почали руйнуватись. У Вінниці по вулиці Данила Галицького замінили аварійні опори ліній електропередач. Використовували енергетики автокрани та автопідйомники. Тому на час проведення робіт рух автотранспорту на частині вулиці обмежили.
Хоч і залізобетонні, але теж зношуються. Під впливом різних чинників опори ліній електропередач починають руйнуватися, що робить їх аварійними. Ось цю лінію по вулиці Данила Галицького побудували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Ми зробили обстеження їхнього фізичного стану. Після обстеження ми зробили, внесли їх в план графік заміни, тому що відповідно з впливу атмосфер, атмосферних впливів, вібрації, опора руйнується.
Працювати бригада дільниці повітряних ліній А Т «Вінницяобленерго» розпочала о десятій ранку.
Перед цим ми відключаємо, заземляємо лінію і працюємо згідно наряду і технологічних карт.
В аварійному стані дві опори. Замінювати їх без автокрана неможливо, тому енергетики звернулися до міської ради з проханням перекрити рух транспорту на цій ділянці вулиці. З обох сторін в'їзду попереджувальні знаки для водіїв.
Так як тут рух інтенсивний, а кран має габарити здорові, дали заяву, нам перекрили дорогу.
Стару опору вантажать на причіп, а на її місце знову також за допомогою автокрана встановлюють нову. Після її фіксації енергетики одразу ж починають під'єднувати електролінії. Загалом роботи тривали п'ять з половиною годин, а рух вулицею відновлено. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вінничан запрошують долучитись до спільної толоки і причепурити одну з малих річок міста. Прибирання проведуть вже цієї суботи, дванадцятого жовтня. Організовує зустріч небайдужих вінничан Інститут розвитку міст. Більш детальніше про необхідність слідкувати за чистотою в місті і якої користі може принести відпочинок біля річки, ми поговоримо з Анастасією Семенюк, менеджеркою проєктів Інституту розвитку міст. Вітаю вас, пані Анастасія.
Вітаю!
Отож, кого запрошуєте і яку з малих річок прибиратимете?
Ми запрошуємо усіх вінничан, усіх, хто проживає в нашому місті, прибрати річку, малу річку Калічу, котра знаходиться по вулиці Коріатовичів. Саме ця ділянка, яка виходить на вулицю Коріатовичів.
Власне, що потрібно мати із собою, а чим забезпечуєте?
Забезпечуємо торбинками, рукавичками, будуть необхідні інструменти, якщо потрібно буде десь щось важке підважити. А забезпеч... а рекомендуємо одягнутися зручно, щоб ваші рухи не були скуті, щоб себе спокійно почувати. Бажано, щоб низ одягу доходив до взуття, також шкарпетки, щоб нічого не вкусило, тому що у нас тепла осінь і ще всі комахи, ще навіть комарі ще присутні, і щоб комфортно себе почували.
Сезон так комах.
Руки також до зап'ясть бажано, щоб вони були захищені.
Чи велику ділянку для прибирання маєте?
Досить суб'єктивна Величина велика чи мала, але вже після попереднього досвіду можемо сказати, що ця ділянка невеличка порівняно з тим, які ми вже мали нагоду прибрати.
Вже є охочі долучитись.
Так, так, до нас після схожих толок вже зверталися бізнеси, які, так, які для своїх колег хочуть робити такий як активний відпочинок. Це називається плогінг, коли ви займаєтесь ніби спортом, але при цьому прибираєте, присідаєте. Тобто це можна прирівняти до гарного навантаження у тренажерному залі.
Це бізнес не обов'язково, який біля річки. Тобто,
Ні, абсолютно. Це, це досить великі мережі у місті, і от вони вийшли на нас. Зараз є досить поширена благодійність, ми вже до цього звикли, але також залучають і активність, тобто командна справа для загального добра.
якщо ми говоримо про Інститут розвитку міст, це вже не вперше таке прибирання, яку річку вже прибирали і якого результату досягли.
Річка, яка значиться зараз в реєстрі під номером шістнадцять, але вона вже набуває свою назву Скельна. Це річка, яка дещо вище по вулиці Коріатовичів знаходиться, і там ділянка була значно більша, у нас зібралося близько двадцяти п'яти активістів, які близько трьох годин прибирали, вивезли понад шістдесят мішків сміття. Це, здається, така неймовірна цифра, але от спільною, спільним зусиллям це було досить не те, щоб легко, але і достатньо прийнятно по силі це зробити. І, власне, на тій ділянці вже два місяці проходять зустрічі, лекції, ну і така різна активність.
От, власне, такі лекції на ділянках біля малих річок. Які теми там підіймаєте?
Абсолютно різноманітні, насправді. На цих почали ми цей цикл зустрічей з теми найменувань малих річок. Був запрошений експерт з музею Вінниці, який розповідав про те, як зароджувалися гідроніми міста. І це було надзвичайно цікаво. Також був присутній архітек... головний архітектор Вінниці Євген Совінський, він теж проводив зустріч. І були вінничани, це все в такій дуже е, дружній атмосфері, на колодах, які довкола розставлені, як такий невеличкий амфітеатр, відбувається ця лекція. Потім я проводила про ментальне здоров'я, так як психолог за другою освітою. І пригадую, про еко-тему в нас була експертка, яка розповідала, а також Тетяна Рибак, яка є гідесою у Вінниці, розповідала про історичний цикл свят на Поділлі.
Власне, про ментальне здоров'я. Як рятує ось такий відпочинок? Навіть це, можливо, кілька хвилин, дивлячись на чисту річку і на те, що там все прибрано, проводячи там час.
Ми всі, звісно, любимо наші українські Карпати, але можемо туди поїхати лише під час відпустки, так, і тому що все ж таки середовище проживання людини переважно зараз це місто. Тут наша робота, школи, всі, вся необхідна інфраструктура. І е, потрібно мати що, щотижнево дві години по годині виділяти на прогулянки е, по природних територіях, в зелених зонах. І е, коли річка створює ще й додатковий шум води, це сприймається нашими рецепторами як розвантажуючий шум, тобто той, біля якого наша менталь-, менталка може відпочити і розвантажитись. А також відстороненість трошечки від сірих таких бетонних міських кольорів, різноманіття, здатність помічати зміну природи. І взагалі це можна використовувати для профілактики Пе Те Ес Ер, яке зараз так всіх на слуху. І, власне, цьому присвячена моя магістерська робота.
Ви казали, що на попередній річці прибрали дуже багато сміття.
Так.
Чи слідкуєте далі за нею, щоб не накопичувались такі мішки зі сміттям, можна сказати?
Ми, власне, для цього і запустили цикл зустрічей. Перед кожною зустріччю за день до того ми перевіряємо, який об'єм забруднення за тиждень-два відбувся. І перед лекцією або там майстер-класом, в нас дві годинки до того, ми беремо торбинки і все, що там було нанесено, складаємо. І якщо на перших лекціях це було по дві добрячих там шістдесятилітрових торбини, то зараз це буквально пів пакетика. Тобто люди бачать, що ось тут відбувається дітвора, яка там влаштовує свої ігри, там, місцеві розбишаки, вони починають придивлятись і навіть допомагають нам цей, цю територію захищати. Ми вже з ними там перезнайомились, і це досить приємно.
Отож, власне, давайте нагадаємо, о котрій годині чекаєте, коли вінничан на спільну толоку.
Ми зустрічаємося у суботу, дванадцятого жовтня в одинадцятій нуль нуль біля Вінницької міської ради, тому що ця річка буквально в п'яти хвилинах звідси.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
І я вам дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, сьогодні на телеканалі «Віта» ми говорили про прибирання малих річок із Анастасією Семенюк, менеджеркою проєктів Інституту розвитку міст. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. У селі Юхимівка діти не могли ходити до дитсадка. Як і що змінилось? Екзотичні рослини з африканського та американського континентів вирощують у вінницькій теплиці. Є і рослини, яких в природі вже не існує. У Вінниці за створення картин взялись вінничани, у яких душа лежить до малювання.
Після понад двох років перерви на ремонт відновив роботу дитячий садочок у селі Юхимівка Мурафської громади. Дошкільний заклад був зачинений, бо не мав укриття і потребував капітального ремонту. Та із цим викликом громада впоралась, хоча має чимало інших. Подробиці далі. Алея слави Мурафської громади. Тут портрети п'ятдесяти одного захисника, які віддали життя, захищаючи Україну. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий свій робочий візит розпочав з вшанування пам'яті героїв. А далі у Пеньківському старостинському окрузі провів виїзний прийом. Прийшов сюди шістдесятип'ятирічний Віктор Боднарчук. У чоловіка ампутована частина стопи і пальці ніг. Він потребує лікування. А до однієї біди ще й інша. Важко захворіла дружина.
Жінку везу на хімію. Це в неї онко четвертої стадії. Бачите, як вийшло в сім'ї. Мені саме головне зберегти ногу, щоб я міг ходити, це ж зараз і зима, це ж потрібно запалити в хаті, щоб, ну, самі розумієте.
Аби підтримати родину у лікуванні, їм виділять матеріальну допомогу. А житель села Юхимівка прийшов із болючим питанням зникнення води з криниць.
Так водогону нема взагалі в селі. І води, ем, ну, як вам сказати, дев'яносто п'ять процентів колодязів немає води зараз.
Тож спільно із сільською радою обласна візьметься за розробку проектно-кошторисної документації на спорудження водогону. У цьому ж селі відновив роботу дитячий садочок «Сонечко», розрахований заклад на два десятки дітей.
На сьогоднішній день одна з умов є для функціонування дитячого садка чи іншого закладу – це має бути однозначно укриття. Даний дошкільний заклад не працював практично два роки в зв'язку з тим, що робили ремонтні роботи.
У садочку замінили систему опалення та підлогу, а укриття облаштували так, щоб діти могли без стресу перечекати тривогу.
Дітки сприймають нормально, знесли всі матеріали необхідні для того, щоб дітки займалися. Знесемо з часом ще й більше, більше діток. Тривожні рюкзачки батьки їм приготували. Так. Ну, я вам скажу, дітям цікаво, так як діти висиділися вже вдома, дітям дуже цікаво, вони дуже задоволені, а батьки ще більше, що мають куди відвести дітей.
Профінансували спорудження укриття з місцевого бюджету, підтримали і меценати. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта». Має у колекції рослини, які вже давно зникли в природі. Вінничанка Вікторія Мацнєва з чоловіком у двох теплицях вирощують сукуленти та суперсукуленти. Здивувати можуть унікальними рослинами з африканського та американського континентів. Більше про них розкаже наша Олена Карбівська.
Питання, яке змушує задуматися Вікторію Мацнєву, скільки ж рослин має у своїй колекції, бо у двох теплицях вирощує сукуленти та суперсукуленти – рослини, які накопичують вологу. Поруч на стележах і під ними ростуть представники двох континентів з американським походженням різні види кактусів. Замість листочків у них колючки.
Природа придумала їх, щоб вони, це все тіло, ці всі колючечки, ця вся форма, воно все придумано, щоб зберігати вологу, щоб не випаровувати її, коли скрутні умови. Скрутні умови наступають, і вони ще додатково засинають трошечки, щоб витримати це все.
У представників африканського континенту природа зберегла листя, але й воно еволюціонувало. У колекції Вікторії літопси, ехеверії, хавортії і не тільки.
Листочки були змінені природою, щоб вона могла витримати це все, всю, це все пекло. Алоє там теж ростуть, тому що коли континенти розділилися, там трошки пішла еволюція своїм путем.
А ось ці гладенькі рослинки, схожі на гальку, називають суперсукулентами або живими камінцями. У природі вони ростуть у найекстремальніших умовах, де роками не йдуть дощі, температура може коливатися від плюс сімдесяти до нуля градусів.
Навіть зараз знаходять нові, нові мамілярії, нові гімнокаліціуми, які зовсім не знаходили і не бачили ще. А скільки рослин було назавжди, назавжди загублено, і, і ми вже їх не побачимо ніколи.
За помічників у Вікторії двоє синів – тринадцятирічний Данило та восьмирічний Кирило допомагають прибирати у теплицях, поливати рослини, а взимку ще й опалювати. Особливо багато роботи влітку, коли було спекотно, на полив хлопці витрачали до двох годин.
Тут, коли було спекотно, було до шістдесяти градусів в теплиці. Тут було ну, дуже спекотно так от. шістдесят-п'ятдесят, вже градусники навіть не показували температуру тут. Деякі навіть ламались. От у нас тут електронний градусник, він взагалі не показує. Тобто він просто збився.
Запилює рослини Вікторія самостійно. У природі цей процес виконують комахи, мухи та метелики.
Коли повністю відкрита квітка і видно, що в неї вже з'явився пилок, тут він жовтесенький, береться з одної квіточки пилочок і переноситься на маточку іншої квіточки. Там, якщо розхрестили, так трошечки видно, що там знаходиться маточка.
Чи вдалося запилити, стане зрозуміло на наступний день. Запилена квітка не розкриється, а почне формувати насіннячко. Завдяки такому запиленню можуть з'явитися варієгатні рослини, тобто такі, що мають листочки або стебла жовтого чи помаранчевого забарвлення. Вони не здатні синтезувати хлорофіл, без фотосинтезу загинуть, тому їх колекціонерка нащеплює на рослини зеленого кольору. Так на кактусі з'являється химерна верхівка. Такі колекції допомагають зберегти ті рослини, які зникли в природі, розповідає Вікторія.
Саквадульче, ось такий, він, він в природі його вже немає, його вже не існує, тому що в природі, коли його відкрили, знайшли три екземпляри, забрали в колекцію, а коли вже приїхали на слідущий, мабуть, роки через два, через три туди, там вже була дорога і все. І, і більше таких немає.
На ті рослини, які стріляють насінням, одягає мішечки, бо через російсько-українську війну знайти насіння важко. Тож висіває Вікторія зібране власноруч, іноді купує на перевірних сайтах чи в українських колекціонерів.
Колекції зникають, і за обстрілів люди виїжджають, і, і тут теж є колекція рослин на, на перетримці. Чекає, коли повернуться хазяєва. Все це вирощується зимою під лампами, а з лампами і зі світлом у нас великі проблеми. І... А кактуси не будуть терпіти неділю, дві без світла, вони загинуть і, і все.
Ближче до зими почне готувати рослини до сплячки, перестане поливати їх аж до весни. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Виразити свої емоції на папері за допомогою фарб. У Вінниці для всіх охочих влаштовують творчі майстерні. А з картин, що малюють вінничани, зібрали міні-виставку. Де та скільки часу будуть експонуватись роботи, подробиці далі.
Вінничанка Олена ніколи не займалась мистецтвом професійно. Спробувати себе у малюванні вирішила кілька років тому. На картинах зображає те, що відчуває та чого найбільше не вистачає. Такі заняття додають жінці сил та нових емоцій.
Це єдині заходи, де я можу віддатися сама без своїх дітей. Тобто відпочити, набрати ту позитивну енергію, яку дівчата віддають нам, і скинути той негатив, який в нас наразі є, через ті методи виплескання своєї негативної енергетики або просто втому, через малювання.
Малює Олена разом із іншими вінничанами під час творчих майстерень. Відпочинок для всіх охочих старше вісімнадцяти років влаштував благодійний фонд «Посмішка». На занятті понад тридцять жінок виразили свої емоції на папері за допомогою фарб. Перед малюванням учасника майстер-класу провели лекцію та розповіли про відому художницю з українським корінням.
Вільна творчість, бачення кожного, можливо, хтось надихнеться лек... самою лекцією і захоче потворити в техніки самої Соні Делоне. Тому я не буду обмежувати нікого в висловленні своїх творчих думок та потенціалу.
Ресурсні майстерні для дорослих влаштовують вже протягом двох років. За цей час вінничани, які ніколи професійно не займались малюванням, створили більше сотні картин. Багато із них залишили у просторі. Вони і склали експозицію виставки.
Ми просто не можемо не пишатися тими роботами, тому що в нас вони висять в просторі, і кожен, хто приходить, каже: "Боже, хто це малював?" І ми всім розповідаємо про те, що це вінничани, звичайні вінничани, це не люди з якоюсь професійною освітою, це люди, які просто прийшли відпочити, трошки розвантажитись. І хочемо просто ці роботи показати усім.
Переглянути виставку можна в молодіжному просторі «Квадрат» до двадцятого жовтня. А долучитись до творчих майстерень може кожен. Участь безкоштовна. Переглянути розклад зустрічей можна на сторінках благодійного фонду «Посмішка ЮА». Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все на цю мить. Далі міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, Верховний суд якої країни виключив проросійську політикиню зі списку кандидатів у президенти на майбутніх виборах. Не пропустіть. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.